Окремо хочу торкнутися цієї теми, тому що запитів від глядачів саме про особистий бренд найбільше. От скажи, ти будуєш свій особистий бренд в Інстаграмі. Це стратегія, щоб класно продавати в бізнесі, чи це просто твоя віддушина? Як твій Інстаграм поєднується з бізнесом?
Ти знаєш, я зараз ще хочу трошки відступити, додати стосовно цього замовлення про особистий бренд, да, в Силіконову долину.
Угу.
Чому ще це важливо було? Тобто ми це зробили, і це історія нашої компанії. Моя флорист, моя команда, вони коли її чують цю історію, кажуть: вау, і вони хочуть так само, розумієш?
Угу.
Це про ДНК лідера. Тобто кожен підприємець, це особистий бренд, включає в себе ДНК лідера. Тому що ти, коли береш відповідальність на себе за це дітище, знаєш, ти повинен вести його за собою.
Угу. Да-да-да. Угу.
Тобто це ДНК лідера, яке повинно завжди працювати. Ти повинен давати маячок, куди ми всі йдемо.